Ви знали, що якщо дивитися на брокколі понад 30 секунд, то воно починає виглядати як дерево з казки, де живе дієтолог, який вічно розчарований людством. А якщо тримати в руці авокадо, то 70% людей автоматично відчувають провину за вчорашню піцу. Так от сьогодні, друзі, Всесвітній день здорового харчування. Це день, коли кожен із нас на хвилину дивиться на тарілку, де лежить щось зелене і каже: ні, ну я ж майже здоровий спосіб життя веду. Просто макарони – це теж рослина, колись, у полі. Але якщо серйозно, то головний міф про здорове харчування, що воно має бути без смаку. Ні, друзі, якщо ваша їжа схожа на мокрий картон, це не дієта, це покарання. А головна правда, що іноді шматок торта теж лікує психіку. Тож нехай сьогодні у вас буде баланс між брокколі і тортом. Головне, не змішуйте. 5 листопада, середа, ми починаємо наш Р про ранок. І почнемо з Всесвітнього дня ромської мови, бо хтось сьогодні скаже «джанав», і це означатиме не «де моя кава», а «я знаю». Мова це як плейлист у Spotify. У кожного свій, але всі про життя. Далі Міжнародний день менеджерів-волонтерів. Це ті люди, які одночасно керують і допомагають, а їхній улюблений девіз «Я все зроблю сам, але ви мені допоможіть». І завершує наш святкове тріо День поінформованості про стрес. Хоча, чесно, хто сьогодні не поінформований про стрес? Мені здається, він вже просто сам підписується нам у календар. Середа, привіт, це я, стрес, твій тіньовий коуч. Про іменини. Сьогодні їх святкують Гаврило, Григорій, Тимофій та Тихон. Сьогодні ваш день. Нехай вас не сплутають ні з Гаврилом Маркесом, ні з Григорієм Сковородою. Хоча якщо сплутають, теж непогано. Ну і про прикмети. Якщо ніч ясна, ранок буде морозний, тобто якщо ви вчора засинали під зірки, то сьогодні прокинетеся під батареєю. Туман на світанку – багатий урожай хліба наступного року. Тобто той хліб, що ви сьогодні з'їли, ще не багатий, але вже на шляху. Сильний вітер, зима буде сувора, а якщо вітер ще й говорив голосом вашого сусіда, то це вже не вітер, а тривога. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні не варто приймати серйозні рішення. Також не купуйте квартиру, не підписуйте контракти і не пишіть колишнім, як справи. Бо саме це найдорожчі закупи у світі. Ну а тепер на черзі гороскоп. Овен. Сьогодні ви можете знайти натхнення в найменш очікуваному місці, наприклад, у холодильнику. Телець, не сперечайтеся з людьми, які носять шапку в приміщенні. Вони знають щось, чого не знає світ. Близнюки, ви будете настільки продуктивні, що навіть думки стоятимуть у черзі. Рак, якщо відчуєте дивну енергію, не лякайтеся, це просто ваша батарея на 1%. Лев, сьогодні світ вас трохи недооцінить, і це прекрасно, нарешті відпочинете від власного генію. Діва, знайдете сенс життя десь між кавою і третім переглядом мемів. Терези, уникайте людей, які кажуть, я швидко розкажу, вони ніколи не швидко. Скорпіон, сьогодні ви або отримаєте похвалу, або отримаєте все одно, але красиво. Стрілець, день, коли ваша логіка піде у відпустку, насолоджуйтеся спонтанністю. Козиріг, зірки кажуть, розслабтеся, ви такі, ні, не можу, я ж козиріг, але спробуйте хоча б трошки. Водолій, сьогодні ви можете вигадати щось геніальне, головне не забудьте записати, бо потім будете згадувати як ім'я того серіалу. Риби, дивіться на воду довше, можливо, вона щось скаже, якщо ні, просто відпочинете.
По гороскопу це все, а тепер, як завжди, про головне. Друзі, у світі, де всі кричать «будь продуктивним», спробуйте сьогодні просто бути спокійним. Ваш мозок не фабрика, а живий організм, який теж має право на відпустку. І якщо сьогодні ви не встигнете все, це не поразка, це прогулянка. Бо найкращі ідеї народжуються не тоді, коли ви напружені, а коли просто вдихаєте і не граєте роль залізної людини. Тому сьогоднішнє гасло – ментальне здоров'я – це не слабкість, це чистий Wi-Fi між вами і вашим спокоєм. Ну а я дякую вам за цей ранок. Нехай сьогоднішня середа буде з присмаком какао, з ароматом тиші і з легким гумором у серці. А якщо день піде шкереберть, просто скажіть собі: я не падаю, я артистично спускаюся вниз. До завтра, друзі, це був «Р про ранок», програма, де навіть стрес отримує дозу іронії. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.